Ранку, любителі Слова Божого, рясних вам Божих благословінь. Багато людей говорять, що потрібно почитати владу і царів, но часто влада чи царі їм мало бути царями, вони хотіли бути богами. Вони вимагали виконувати їхні сатанинські закони. Для цього Господь посилав пророків на землю. Ісус прийшов на землю, щоб говорили від Бога і показували, що таке сатанізм і що таке зло, де сатана, а де Бог, що хорошо і що погано. Є заповіді Божі і є заповіді сатанинські. Сатана він вбивця, брехун, злодій. Тому ми повинні мати розум і бачити, хто від Бога, той виконує Слово Боже. І за такими людьми потрібно слідувати. А хто ухиляється від Слова Божого, той від дьявола. То таких людей потрібно уникати. Хто прийняв духа Вавилона, той прийняв духа Антихриста, і починають проповідувати царство сатани. Вони поставили царів і правителів цього світу на перше місце, а не Бога. Ісус сказав: якщо Бог на першому місці, то вийди з Вавилона, народе мій. Тому що церква, вона рухається у пророчому дусі і в дусі святому Христа, а Вавилон, він рухається в дусі цього світу, з'єднаний духом Антихриста. Подумай, де знаходишся ти, в церкві чи в Вавилоні. Не пропусти свій шанс, щоб стати свободними на всіх уровнях духа, душі і тіла, щоб жили в любові і стали церквою Ісуса Христа, і де глава Господь.